Чи можна з румунським прихистком на момент початку війни в Україні були в Україні? Можна. Литва вам зробить гуманітарне ВНЖ. Для Литви саме головне, що ви на момент початку війни, в день початку війни були в Україні. А значить, ви постраждали від війни, а значить, Литва вам зробить гуманітарне вид на жительство. Я особисто влаштував десь 5 жінок, вони поїхали напряму з Чехії. Тобто вони на момент початку війни були в Україні, постраждали, ну така логіка від війни, поїхали шукати кращу долю в Чехію, відкрили чешські візи і не знайшли кращої долі і приїхали в Литву. Ось, і їм дали гуманітарне ВНЖ. Також хтось з Болгарії їхав, чи откуда, ну, українці, які були на момент початку війни в Україні. Те ж саме польські візи. Польські візи, крім карти побута, але карта побута там теж можуть дати, скажіть мені, якщо на момент початку війни в Україні були в Україні, то навіть якщо у вас там польська віза, чешська віза, канадська віза, люба віза, але на момент початку війни ви були в Україні, Литва вам зробить гуманітарний вид на жительство і офіційно влаштує на роботу.